Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді прикраси з китайського інтернет-магазину. Що ж, друзі, мені знову прийшла посилочка з китайського інтернет-магазину, я її довго чекав. Там багато всього, але почнемо ми тільки з біжутерії. Те, що цікаве дівчаткам, жінкам та, мабуть, і бабусям. Що ж, друзі, давайте не будемо затягувати дане відео, а швиденько пробіжимося по наявних прикрасах, що я придбав. І так, перший ось такий пакуночок. І так, почнемо. Зверніть увагу, які дивовижні сережки. Коштують вони небагато, якщо ви берете їх оптом, то вам іде знижка, але ж дуже довго воно мені йшло в зв'язку з тим, що там у китайців свої якісь свята і вони вихідні. Так. Ось такі також гарні, зроблені під золото. Мені здається, любой дівчині, жінки, вони будуть йти, дуже буде солідно. Ми вже з вами говорили про те, що кожна жінка, кожна дівчина, а то й бабуся, вони дивовижні, вони гарні, але біжутерія, прикраси, що роблять? Вони тільки підкреслюють красу даної жінки. Зверніть увагу на дані сережки. Так, друзі, ось такі трикутнички незвичайні. Вибачте, що я не можу показати на дружині, тому що дружина у мене захворіла. Зараз такі дуже погані умови на вулиці. То дощ, то сніг. Так. І ось такий браслет. Зверніть увагу. Він на магніті, до речі. Я думав, він на різьбі, а він на магніті. Подивіться. І, до речі, він даже під товсту руку. Ну, я не звик до такого, <laughs> жінки, я не знаю, як ви їх одягаєте. А може, його можна ось так одягти. Не знаю, зламаю чи ні, буду потім бити. <laughs> Ну, шуткую, шуткую. Так, дивіться. Гляньте, як гарно. Це щось таке, мабуть, як єгипетське. Може, його носила сама Нефертіті?
Да, жінки, для вас дуже багато всяких прикрас. Головне, щоб були кошти. Ну, це не дуже дорогі прикраси. Ви знаєте, що на китайських сайтах можна придбати біжутерію за відносно низьку ціну. Так, це якийсь купон. Я не знаю, потрібний вам чи ні. Це якийсь, може, купон на скидку, на знижку. Бог його знає. Так. Так, а що це? Ну, давайте розпакуємо. Щоб не через пакуночок дивитися, а щоб безпосередньо нам оцінити. Я думаю, це жінка замовляла не на подарунок, а собі. Ой, яка краса, дивіться. Дивіться. Хрести. Ось такі гарні, як вони переливаються. Да, в чоловічих руках, звичайно, це не так гарно виглядає, тому що руки після мазути не можна відтерти, уже чим не тер, і автопастою. Дивіться, яка краса. Зроблена під срібло. Дуже гарні, дивовижні. Мені подобається. Думаю, сподобається і вам. Але в кожного свій смак. Ви можете вибрати, що вашій душі, душа ваша забажає. Там дуже багато всього. Так, дивіться, ось така підвіска з таким кулончиком. Так, дивіться, як вона переливається. Дівчата, да навіть хлопці, якщо будете дарувати своїм дівчатам щось, і у вас не вистачає коштів, це не насмішка, це просто є таке. Не всі люди можуть щось собі замовити дороге, золото, срібло. Тому на поміч приходить китайський сайт, де можна замовити або ж медичне золото, або ж просто якусь гарну біжутерію, копію дорогої біжутерії. Ну, ви це знаєте, ви це розумієте. Ніхто не сміється, це просто підсказка. Ми самі так купуємо все. Так, показав вам це. Так, і останній пакуночок. Вже відріжу так. Все одно воно буде зберігатися. А, так дивіться, це комплект. Це комплект. Це підвіска і сережки, це комплект. Друзі, зверніть увагу, як воно все переливається. Дуже гарна біжутерія. Думаю, жінка буде, моя дружина буде задоволена. Тим паче, дещо вона вибирала сама, дещо я просто підкупив на залишок коштів.
Що ж, друзі, жінки, дівчата, хлопці, всі, хто буде дивитися цей огляд, зверніть увагу на дану біжутерію. Коштує вона не дуже дорого. Що ж, в наступних відео ми будемо розкривати інші пакуночки, там повинен бути одяг, куртка, багато чого прийшло не тоді, коли було заплановано в зв'язку з святами в китайців, але ж будемо потихеньку все оглядати. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. До нових відео, до зустрічі, до побачення!